Імерсивний світ Шевченка. В Івано-Франківську показали унікальну мультимедійну виставку картин Кобзаря. Вона поєднує українські традиції та найсучасніші технології у мистецтві. Презентація відбулася у межах заходу "Бізнес і культура в умовах війни. Синергія заради перемоги". Докладніше у наступному матеріалі.
На основі сотні цифрових файлів створили вражаючий проєкт, в якому картини Шевченка ніби оживають. Вперше таку виставку презентували в Одесі у 2021 році. Потім її побачили у США і Канаді.
Єдине, що тут буде одна площина, а не чотири. Ці цифрові проекти – це те, що сьогодні має найбільший відгук серед нашої молоді, що найкраще масштабується. Ну і будьмо відверті, якщо молодь не бачить чогось в гаджеті, значить, його не існує.
Допомагає мистецтво бути ближчим до людей та ставати сучасним український бізнес. Так, минулоріч до Івано-Франківська привезли оригінали картин Шевченка завдяки адвокатському об'єднанню.
В цьому році 210-річчя від дня народження Тараса Шевченка ми вирішили зробити третій етап. Це імерсивні картини Тараса Шевченка, по суті, занурення в такий внутрішній світ оцих картин. Сподіваюся, це буде цікаво, пізнавально. Завдяки комп'ютерним технологіям вони, по суті, розкладені як в 3D-просторі. Вони будуть транслюватися прям буквально на стінах, і ми фізично, як в 3D-зображення, ми занурюємося, ми зможемо їх побачити зсередини.
Ростислав Шпук зазначає, без підтримки меценатів більшість галерей не справляються із викликами сьогодення.
Допомагають фінансово, і спочатку вони фінансували в великій мірі, якби щомісячно на те, щоб ми вже не витрачалися на створення ресторану там і так далі. Тобто от, без них ми б мусили якось комерціалізувати частину простору.
Також під час заходу політолог Вадим Денисенко представив дослідження на тему, що чекає на Росію у цьому та наступному роках. Чоловік зазначає, там рівень життя населення постійно спадатиме.
За 2024 рік фактично Російська Федерація вичерпає, ну, називаємо так, легкий мобілізаційний ресурс, тобто те, як вони зараз можуть відносно легко набирати людей до армії, і на 2025 рік їм стане складніше. Ну і останнє – це те, що якщо все буде йти так, як воно йде, то в технологічному плані по цілому ряду галузей 21 століття Росія стане критично залежною від Китайської Народної Республіки. Все це разом дає можливість <clears throat> говорити про те, що Путіну потрібно буде переговорний процес.
Організували захід до другої річниці створення бізнес-асоціації Івано-Франківська.